Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі mi two auto, з вами сьогодні Ігор. І сьогодні ми з вами поговоримо про автомобілі зі Сполучених Штатів Америки, які у нас є в наявності в дорозі і продаються. Якщо вам сподобається якийсь із цих автомобілів, ви можете його забронювати під себе та ви можете стати його власником. Асортимент зараз не такий великий, не такий широкий, як це було колись, звичайно, але тим не менш є те, що є. Значить, дивіться, перший автомобіль, який я пропоную вашій увагі, це буде, це буде Ford Escape, абсолютно нового покоління, останнього покоління. Цей автомобіль продається ще в салоні, він був придбаний на аукціоні в США за достатньо приємною ціною. Та можемо запропонувати вам його за тринадцять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів, розмитнений тут в Україні. Автомобіль у нас з мінімальними пошкодженнями в правій передній частині, ремонт можна зробити у нас на С Т О, чи ви можете забрати його під свій ремонт. Аналогічні автомобілі продаються на авторія від двадцяти і більше тисяч доларів, тому можна взяти гарний свіжий автомобіль, на цьому зекономити та отримати автомобіль з малим рідним пробігом двадцять тисяч миль, це там трошки більше тридцяти тисяч кілометрів, що є достатньою перевагою, коли ви берете авто із США, ви отримуєте автомобіль свіжого року в гарній комплектації та з малим рідним пробігом. Ось, наприклад, цей автомобіль в комплектації ес і має повний привід чотири на чотири. Також він має в своїй комплектації контроль полос, тобто ви вмикаєте контроль полос і у вас автомобіль буде сам підкермовувати, якщо ви вивалюєтеся з полоси. Електроприводи сидінь у водія і м, сучасна магнітола, яка має сучасні функції Apple CarPlay, Android Auto та таке інше. Тобто автомобіль е, в середній комплектації, але він достатньо сучасний. У нього є підігрів сидінь, у нього є кліматична е, установка, клімат-контроль двохзонний. Тобто вам на цьому автомобілі буде передвигатися достатньо приємно. Двигун у нього півтора літровий, це дозволить вам економити на пальному. І враховуючи те, що він на повному приводі, якщо вам потрібно буде виїхати десь на слизькій дорогі чи поїхати в ліс по гриби, щось на таку невеличку вилазку, ви зможете також це зробити, тому що автомобіль повнопривідний і він це дозволяє. І досить важливо те, що він економний. Наступний автомобіль, який я пропоную вашій увагі, це буде Tesla. Tesla Model три, автомобіль рестайловий двадцять першого року випуску з мінімальним пошкодженням в правій задній частині. тридцять дві п'ятсот ми можемо запропонувати вам його з доставкою в Київ, розмитненим повністю автомобіль. Варто звернути увагу, що автомобіль в гарній комплектації, і це комплектація Long Range. Що це значить? Це значить, що автомобіль повноприводний, в нього dual motor, два мотора на передню і на задню вісь.
Також важливо врахувати, що завдяки повному приводу ви зможете їхати три і три секунди до сотні. І це повністю електричний автомобіль. Завдяки цьому ви можете їздити дешевше. Якщо ви, наприклад, будете заряджатися від звичайної розетки, то вартість проходу ста кілометрів буде для вас складати всього-навсього двадцять шість гривень. Якщо ви будете заряджатися від швидкого порта, то, звичайно, це буде трошки дорожче, там біля ста гривень, там ста шістдесяти, але тим не менш це не п'ятсот гривень, як ви їздите на звичайному е, автомобілі, який має розход біля десяти літрів бензину. Також потрібно врахувати, що автомобіль має запас ходу п'ятсот кілометрів. Саме це забезпечує Dual Motor Long Range. Тобто автомобіль в нас в предмаксимальній комплектації. Варто звернути увагу, що він чистого двадцять першого року і а, він а, рестайловий. Що по прибуттю? Достатньо все просто. Escape прибуває досить скоро, і він уже в е, кінці жовтня буде в Клайпеді. Тобто це достатньо швидка доставка, швидкий ремонт, ви швидко можете його забронювати під себе та швидко його отримати. Довго його чекати не потрібно. Тесла у нас була недавно загружена в контейнер, і ми очікуємо її прибуття на кінець листопада, початок грудня. Я думаю, в кінці листопада вже буде. То також недовго потрібно буде чекати цей автомобіль. Також один із автомобілів у нас є в наявності в продажу уже в Києві. Це буде Nissan Quest. Цей Nissan Quest уже прибув, він знаходиться у нас на С Т О, зараз він чекає ремонту, та вартість цього автомобіля складе одинадцять тисяч доларів, якщо ви хочете його забронювати в цьому стані, який він є зараз. Зараз майстри розбираються, що у нього з коробкою. Автомобіль великий, три і п'ять двигун, газ четвертого покоління на нього стає, а також е, в нього задні двері такі роздвижні, він може бути достатньо практичним та комфортним в управлінні. Ну, як бачите, асортимент достатньо е, такий невеликий, не широкий, як було це колись, але тим не менш трошечки щось є і на будь-який смак можна щось вибрати. Щось електричне, щось бензинове, щось економне або щось із великим двигуном. Якщо в нас в наявності зараз немає потрібного для вас автомобіля, не біда. Ми можемо вам вибрати його на аукціоні в Сполучених Штатах Америки по вашим вподобанням, в ваших параметрах, кольорі, який вам потрібен, з пошкодженням, який вам потрібен, по ціні, який вам потрібно. Привезти його в Київ, ви можете забрати його як під свій ремонт, так і ремонтувати у нас на С Т О під ключ. Тобто достатньо широкий спектр послуг та можливостей, що ви можете зробити зі своїм автомобілем у нас. Працюємо ми достатньо швидко, і зараз автомобілі в середньому від штатів ідуть два-три місяці. Ремонт складає місяць-два, і тобто десь чотири-п'ять місяців ви можете отримувати свій автомобіль. Якщо ви бажаєте замовити, телефонуйте, наші контакти знаходяться під цим відео. Не забудьте відео поставити лайк, тому що це достатньо сильно підтримує наш канал, і ми зможемо краще розвиватися і більше показувати вам відеороликів. Ну а з вами був Ігор, mi two auto. Всім до зустрічі, всім пока!